Знову кашель, набридливий, подразнюючий кашель.
Спробуй Тосмай. Тосмай заспокоїть сухий подразнюючий кашель та допоможе вивести мокротиння. Тосмай, кашлю немає.
Пане Іване, про Куп'янськ також запитаю. Там ситуація з Покровськом за тактикою проникнення в місто схожа. Росіяни намагалися перекинути на північні райони Куп'янська до двохсот військових, однак нині їх там у місті, тих, що встигли, змогли просочитися, близько шістдесяти, каже президент. Тут ситуація зараз більш оптимістична, і Зеленський анонсував повну зачистку Куп'янська від окупантів. Каже, що дати вже визначені. Як нам вдалося перехопити ініціативу росіян тут, біля Куп'янська?
Ну, швидше за все, тому що всі, навіть ту ж саму морську піхоту, яку вони там мали біля Куп'янська, кинули на Покровський напрямок. Це все-таки по всій лінії фронту спостерігається відтягування сил противника саме на Покровський напрямок. Ну і окрім того ж, маємо розуміти, що військо, коли президент озвучує такі речі, ну то військова операція, власне, або в процесі завершальної підготовки, або несе якусь, якесь завдання для того, щоб впливати на противника, змушувати його реагувати. Я в свій час пригадую історію, коли у нас анонсували наступ на Херсон, анонсували, а потім російські війська на Харков, Харківському напрямку, по суті, провалили оборону. Тому не забуваємо, що в нас іде гібридна війна, і тому, якщо президент заявляє такі речі, значить воно лягає в загальну стратегію протидії ворожій агресії. Точно, що така заява не лишиться поза увагою, і точно противник буде змушений м, якось реагувати. Як він це буде робити, чи відтягатиме ті, хоча навряд чи їм байдуже, скільки їх там загине, шістдесят чи шістсот, чи противник все-таки м, буде рухати десь якісь підрозділи, виявляти якісь свої сили, чи покаже, наскільки він оперативний в своїх діях, після цього це і буде відбуватися. Це не означає, що війська сьогодні там підуть в атаку на Куп'янськ, як і не означає, що не підуть. Тобто військові маневри, військові операції обов'язково будуть відбуватися. Інше питання, ми ж не знаємо терміни початку і завершення то цієї наступальної операції, яка планується на Куп'янському напрямку. Хоча воно десь зрозуміло і очевидно з урахуванням багатьох елементів і моментів на Куп'янському напрямку.